В умовах високого безробіття є галузі економіки, де не вистачає кваліфікованих працівників. Одна з них – система охорони здоров'я, яка давно відчуває нестачу медичних сестер та обслуговуючого персоналу. Важка та складна робота, велика відповідальність, чергування протягом доби не приваблюють молодь. У містечку Воррентон, що у Вірджинії, придумали спосіб зацікавити підростаюче покоління медичною кар'єрою ще задовго до закінчення школи. Тут не просто проводять екскурсії, а вчать школярів практичним навичкам. Цим школярам ще далеко до закінчення навчання у середній школі. Однак вони вже набувають навички професійних медичних працівників.
What you're going to learn how to do is the kind of stitches that you would put on the inside of the body, the kind that dissolve.
Сьогодні ви навчитесь накладати шви зсередини.
We teach them how to suture.
Ми вчимо зашивати рани.
I know I never learned how to suture until I worked in healthcare.
Я навчилась це робити лише коли почала працювати.
Good, now go on the side. They're 2
Венді Грінвуд – професійна медсестра у цьому вірджинському госпіталі.
There you go.
5 років тому вона разом з колегами започаткувала літній табір з метою зацікавити молодь професіями у системі охорони здоров'я.
So we thought about what are the kinds of things that we could do that would be exciting, that would be hands-on.
Ми задумались, чим таким практичним ми можемо зацікавити школярів.
If you need to, then use your other
І почали з накладання швів. Школярі вчаться зашивати рани на свійських тваринах, застосовують інструменти, якими переважно укомплектовані кімнати швидкої допомоги. Усі учасники цієї групи вже вдруге у цьому таборі. Як розповідає син Зан, цього разу практичні заняття складніші.
This year is a little bit more advanced, and we learned how to staple.
Цього року ми вчимось більш складним речам, наприклад, накладати скобки.
Підлітки вчать і іншим речам, наприклад, накладати гіпс
1, 2, 3.
чи техніці пересування постраждалої в аварії людини, або ж демонструють, як робити надрізи.
I think that's the diaphragm.
Шреяс Гарга розповів, що ще минулого року вирішив, яку кар'єру обере після закінчення школи.
Last year in level
Минулого року на початковому рівні я навчився накладати елементарні шви. Це стало вирішальним у моєму намірі стати хірургом.
Чимало з цих школярів приходять сюди вже з наміром стати лікарем чи медсестрою. У таборі вони більш детально дізнаються про різні медичні спеціальності.
So what I have here is some of the tools of the trade.
Головний асистент хірурга Томас Коберт знайомить підлітків з особливостями своєї професії.
Я займаю місце другого хірурга, якщо у першого хірурга немає партнера під час операції.
Basically, I take the position of a surgeon. If there's not one available, to assist another surgeon in the surgery. Try and limit by wearing what y'all are wearing today.
Свою медичну кар'єру Томас розпочинав технологом, в обов'язки якого входить підготовка хірургічних інструментів для операції.
And if I would have known about surgical technology and surgical assistant coming out of high school, I would have just jumped right at the opportunity.
Якби я знав про професію асистента хірурга ще після закінчення школи, я б відразу обрав її.
Організатори табору сподіваються, що його учасники не лише оберуть медичну професію, а й прийдуть працювати саме у цей госпіталь. Що й зробила Емілі Казмар, яка найнялася тут медсестрою.
Hi, I have your blanket. It's such a good broad overview of anything medical you could ever want to get involved in, especially in a hospital setting.
Це чудова підготовча програма ознайомлення з медичною галуззю, особливо для роботи у госпіталі.
За 5 років програма розрослась з однієї дводенної сесії до п'яти цього року. Учасники повинні бути віком від 12 до 18 років і заплатити $50 за реєстрацію.